Запрошую вас на надзвичайне заняття, заняття, яке зможе зберегти життя вам, вашим рідним і друзям. Давайте спочатку пограємо з вами в гру. Уважно розгляньте цей малюнок. Бачите зелені поля та стежку поміж ними. А поруч узбіччя біля стежки знак. Чи безпечно, діти, тут? Чи можна продовжувати шлях? Ні, малята, не можна. Там, де раніше було безпечно ходити, зараз можуть ховатися міни або інші предмети, які можуть вибухнути. Це дуже небезпечно. Тепер усюди і завжди треба бути уважним, навіть у тих місцях, які раніше були знайомими і безпечними, може чатувати небезпека. А щоб зберегти себе і своїх рідних, давайте разом повторимо правила безпеки при виявленні підозрілих предметів. Перше. Будь уважний. Друге. Не підходь. Третє. Не чіпай. І четверте. Поклич дорослого і зателефонуй 101. Зараз, дітки, розгляньте цей малюнок уважно. Чи можна безпечно гратися на цьому майданчику? Звісно, ні. Якщо ви побачили підозрілі предмети, викликайте за номером 101 спеціально навчених людей, які знають, як знешкоджувати ті та інші вибухонебезпечні предмети. Ці люди працюють у службі з надзвичайних ситуацій і називаються рятувальниками. Саме вони проводять розмінування, щоб ніхто не постраждав від небезпек, які можуть ховатися навіть в дитячих іграшках. Це, діти, розтяжка. Погляньте уважно на малюнок. До гранати кріпляться ледь помітні троси.
Коли людина їх зачіпає, граната вибухає, а уламки можуть розлітатися на дуже великі відстані і завдати шкоди людям навколо. Тому будьте обережними. А це, малята, міни. Вони мають подібний принцип дій. Їх закопують у землю. Цей вид вибухівки складно помітити. Проте можливо, якщо згадати всі правила. А це знаки, які означають небезпеку та наявність мін. Якщо ви збираєтесь до лісу, спочатку погляньте на цю картинку. Бачите, щось незвичайне? Серед зеленого листя заховалась небезпечна протипіхотна міна. Її важко помітити, та дуже легко травмуватись, якщо на неї наступити, адже вона спрацьовує миттєво. Ось чому гуляти в лісах та парках – це не найкраща ідея під час війни. Діти, ви все добре запам'ятали? Будьте обережні, бережіть себе та своїх рідних. На кращі прогулянки ще попереду. До нових зустрічей!